Друзі, щиро усіх вітаю на каналі Хочу великі знижки. Сьогодні ми у магазині А Т Б. Усім бажаю гарного настрою та приємного перегляду. Сир м'який, камамбер, турек сто двадцять грамів, сімдесят сім гривень сімдесят копійок. Крем-сир «Президент» класичний сто вісімдесят грамів, тридцять дев'ять гривень дев'яносто копійок. Сир плавлений «Лактіма» з цибулею сто тридцять грамів, сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Сир плавлений «Лактіма» з сиром моцарелла сто тридцять грамів, сорок п'ять гривень шістдесят копійок. Сир твердий «Комо» горіховий сто п'ятдесят грамів, шістдесят шість гривень вісімдесят копійок. Сир твердий вершковий «Своя лінія» сто шістдесят грамів, сорок вісім гривень сімдесят копійок. Сир твердий «Своя лінія» голландський сто шістдесят грамів, сорок вісім гривень сімдесят копійок. Сир м'який «Карпатська легенда», бринза з пряними травами сто грамів, двадцять вісім гривень сімдесят три копійки. Продукт сирний, молоковмісний, тульчинка сто п'ятдесят грамів, сорок шість гривень дев'яносто копійок. Продукт сирний тульчинка зі смаком грибів сімдесят грамів, ціна десять гривень десять копійок. Продукт сирний «Дружба», тульчинка сімдесят грамів, десять гривень десять копійок. Продукт сирний «Янтар», наш сирок сто шістдесят грамів, двадцять чотири гривні шістдесят копійок.
Сир плавлений Пирятин янтарний двісті двадцять грамів тридцять дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Сир плавлений Ферма вершковий з шинкою сто шістдесят грамів п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Сир м'який Стеффел з блакитною пліснявою сто грамів п'ятдесят сім гривень дев'яносто копійок. Сир блакитний Рокфор з овечого молока сто грамів сто двадцять вісім гривень двадцять копійок. Сир напівтвердий Едам пластинами сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Сир з додаванням лосося Млекпол сто п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Паста сиркова вершкова сто п'ятдесят грамів п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок. Паста сиркова зі смаком цибулі сто п'ятдесят грамів п'ятдесят одна гривня вісімдесят копійок. Сир м'який маскарпоне Каса Азура двісті п'ятдесят грамів. Ціна дев'яносто вісім гривень шістдесят копійок. Крем-сир класичний Філадельфія сто двадцять п'ять грамів сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Крем-сир Філадельфія легкий сто двадцять п'ять грамів сімдесят п'ять гривень сімдесят копійок. Сир напівтвердий Цезар пластини сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок.
Сир напівтвердий Маасдам пластинами сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят одна гривня дев'яносто копійок. Сир напівтвердий салямі пластини сто тридцять п'ять грамів п'ятдесят гривень сорок копійок. Ковбаса «Своя лінія м'ясна лавка», молочна варена п'ятсот п'ятдесят грамів дев'яносто три гривні вісімдесят копійок. Шинка «Своя лінія м'ясна лавка» п'ятсот грамів сто сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Виріб фаршевий ковбасний ряд п'ятсот грамів тридцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Ковбаса м'ясна лавка фірмова нарізка вісімдесят грамів двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. Нарізка асорті Глобино, балик дарницький, папероні, брауншвейська сто вісімдесят грамів вісімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Грудинка «Своя лінія особлива» сто грамів тридцять чотири гривні сімдесят п'ять копійок. Хамон Коста Брава нарізний вісімдесят грамів п'ятдесят вісім гривень дев'яносто копійок. Ковбаса Коста Брава сиров'ялина нарізна вісімдесят грамів п'ятдесят три гривні вісімдесят копійок. Ковбаса м'ясна лавка салямі фірмова за сто грамів двадцять шість гривень п'ятдесят копійок. Ковбаса Добров Венеція нарізка вісімдесят грамів тридцять три гривні дев'яносто копійок. Ковбаса Добров салямі напівкопчена нарізка вісімдесят грамів двадцять вісім гривень тридцять копійок. Ковбаса Добров українська та сервелат нарізка сирокопчена вісімдесят грамів сорок дві гривні дев'яносто копійок.
Грудинка Добров особлива, нарізка сто двадцять грамів, сорок п'ять гривень вісімдесят копійок.